Слава Ісусу Христу! І чим більше я буду фокусуватися на це земне, на ці всі проблеми, якісь негаразди в моєму житті, на хвороби, тому я буду поклонятися духу смерті. Але якщо я е, буду приймати Слово Боже і йти з вірою в Ісуса Христа і поклонятися Ісусу, і для цього потрібно фокусуватися на вічне життя. Тоді я буду щаслива, тоді я буду в радості, тому що цей світ земний, він такий є, що ми тут тільки втрачаємо. І тому так показано за Марфу і Марію, які чекали на Ісуса, Він прийшов і вони докоряли Ісусові: якби ти раніше прийшов, то Лазар би не вмер. І вони не вірили в Ісуса Христа, вони були сфокусовані на оце земне життя і ще й докоряли йому, знаю, що воскресне останнього дня. І ми так часто робимо, що Боже, де ти був, от чого так сталося? А ми маємо славити Бога і вірити Господу.